Сьогодні в нас особлива гра. Принаймні для мене. Справа в тому, що я не дуже часто граю у візуальні новели. Це доволі повільний та медитативний вид гри. Активні ігри мені подобаються більше, але тут я вирішив зробити виняток. Справа в тому, що це не тільки новела, де треба багато читати. Тут ще й треба думати і бути уважним та звертати уваги на дрібниці. В графі жанру я б сміливо вказував детектив або в описі з елементами детективу. Я все поясню, але все по порядку. Вітаю на моєму каналі, і сьогодні розкажу вам за гру від українських розробників «Квіткова крамниця Ханако». Отже, я пограв не так багато часу, але зрозумів, що треба робити огляд. Гра вже доступна у Steam, тому хочу посилити інтерес та трохи посприяти продажам. Надіюсь, в мене це вийде. Гра доступна в Steam за 225 гривень на Windows, Mac та Linux, за що окреме дякую. Приємно бачити, що розробники все частіше орієнтуються на Linux. Гра озвучена українською, англійською та японською. В налаштуваннях можна комбінувати мови тексту та озвучки, що додає атмосфері. Оскільки події гри відбуваються в невеликому японському містечку, можна поставити японську озвучку для кращого занурення. Не знаю, що там по якості японської, але англійська, як на мене, здалася трохи сухувата. Українська, як завжди, на висоті, жива та динамічна. Головна героїня – дівчина Ханако, яка лише закінчила школу. Вона мріяла працювати в квітковій крамниці дідуся, тож з ентузіазмом розпочала роботу в свій перший робочий день. Флорист – це не просто людина, яка складає букет, це ще й психолог, який має зрозуміти, що саме підійде людині. Це можна зробити лише уважно вислухавши людину. В цьому і полягає детективна складова. Потрібно з розмови виокремити якісь ключові слова та по них скласти букет. Це може здаватись легким, але це лише на перший погляд. Також в грі є менеджмент ресурсів. Потрібно слідкувати за кількістю квітів. Буде не дуже добре, якщо необхідної квітки не виявиться в наявності у відповідальний момент. Квіти можна збирати самому, вирощувати з насіння, або можна просто замовити їх. І замовлення – це найдорожчий варіант. Ще й замовлення доставляється на наступний день. Вирощування квітів чимось схоже на травництво в Hogwarts Legacy. Посадив квітку і чекаєш певний час. Тільки після збору врожаю мікстури не доведеться варити. Збирання польових квітів доволі просте заняття. Ізометричний парк, де ростуть квіти. Ходите і збирайте необхідні. Але не збирайте все впідряд, оскільки місце в кошику обмежене, варто збирати лише ті квіти, яких не вистачає. Роботі у саду та збору квітів може завадити дощ, тому завжди слідкуйте за запасами квітів. Пам'ятайте головне правило: 1 – це 0, а 2 – це 1. Також важливим параметром головної героїні є рівень радості. Яким би приємним не був клієнт, робота все одно забирає сили і настрій. А саме, за неправильні спроби зібрати букет, лічильник настрою буде меншати. За вдалі спроби може трохи навіть піднятися. Тож потрібно піклуватися за ментальним здоров'ям героїні.
Поправити менталочку можна, послухавши музику або смаколиками. Головне, щоб карієс та зайва вага потім не з'явилися. І якщо вже я тут згадав за музику, то її можна слухати по радіо. Окрім прослуховування музики, по радіо також можна послухати погоду на сьогодні та на завтра, щоб планувати якось подальші дії. Та гра взяла мене не тільки ігроладом. Підбирати квіти під настрій та події героїв цікаво, але самі історії вони також цікаві та зворушливі. Особисто мене найперша історія вразила та майже довела до сліз. Не буду тут спойлерити, не хочу забирати у вас ці відчуття. Тому я і раджу пограти в цю гру, вона може дати вам емоції, а це багато вартує. З того, що мені не сподобалось, то це те, що треба після кожної репліки клікати. З одного боку, це наче і правильно, бо тут присутня механіка виділення та занотовування важливого. Але коли це просто якісь цікаві історії з життя, то хотілося б клікати лише для того, щоб наступний персонаж почав говорити. Тим більше, що є логи діалогів, тож можна просто перечитати те, що було. Корисна штука, до речі, бо я інколи випадково проклікував репліку. В цілому гра мені сподобалась і для любителів новели має зайти. Нагадую, що на момент публікації цього відео гра має вже бути доступна. Посилання на Steam залишу в описі. Ну і як ви бачите, це теж є оглядом на гру. На другому каналі в мене ще не так багато підписників, а українським розробникам хотілося якось допомогти. Тож я подумав, що процес розділення треба якось робити поступово. Хай на новому каналі назбирається хоча б 200 підписників для повного розділення. А доти я буду випускати огляди і тут. Поки так, а там подивимося, як буде. Можливо, теж залежатиме від того, яка це буде гра. Ну і традиційно, дякую своїм меценатам за матеріальну підтримку мене. Імена ви бачите на екрані. А щоб долучитися до кола цих шляхетних людей, можете теж задонатити чи стати спонсором. Посилання в описі. Ставте коментарі, пишіть вподобайки, залітайте в Discord та до нових зустрічей!